Віцеміністр сільського господарства Польщі відмовляється від участі в переговорах з Україною через корупцію. З вами Мігрант. Додивіться це відео до кінця і напишіть свою думку з цього приводу в коментарях. А ще можна взагалі поділитись цим відео з друзями, а ще тиснути підписку, бо 90% з вас не підписані. Ну а ми поїхали. У травні мали відбутись чергові українсько-польські перемовини у справі торгівлі. Однак їх було скасовано через те, що представників делегації з України звинуватили у корупції, пояснив віце-міністр сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак. У Польщі вже стихли протести проти фермерів. Аграрії розблокували пункти пропуску, а нещодавня демонстрація у Варшаві не була вже такою масштабною, як попередні. Протести фермерів майже завершилися. Ті, що час від часу все ще з'являються, організовуються за політичним замовленням і проводяться людьми, які звикли вести кампанії перед виборами до Європейського парламенту, вважає віце-міністр сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак. Про це він заявив у розмові з Dziennik Gazeta Prawna. Останні міжурядові перемовини Польщі та України у справі торгівлі в агропросторі відбулись 28 березня. Наступні розмови були заплановані на 14 травня, однак їх скасували. Переговори перервались через те, що деяких представників з їхнього боку звинуватили в корупції, сказав Колодзейчак. За його словами, очевидно, що ми не будемо вести переговори з людьми, яких звинувачують у корупції. Отже, звинувачення у корупції в Міністерстві аграрної політики. Нагадую, Вищий антикорупційний суд ВАКС відправив заступника міністра аграрної політики Маркіяна Дмитрасевича під варту до 7 липня включно з альтернативною заставою у 20 мільйонів 276 тисяч гривень. Про це повідомляє Центр протидії корупції. Зазначається, що Дмитрасевичу повідомили про підозру у справі про ймовірне заволодіння землі на 291 мільйон гривень та спробі заволодіння землі на 190 мільйонів гривень. Як пише Центр протидії корупції, за версією слідства до ймовірної схеми Дмитрасевича залучив міністр аграрної політики Микола Сольський. У розмовах Дмитрасевич представляється як Маркіян від Миколи Сольського. Самого ж Миколу Сольського було звільнено з посади. Заяву про відставку політик подав ще 25 квітня, коли Вищий антикорупційний суд обирав йому запобіжний захід в рамках масштабного розслідування НАБУ – розкрадання близько 6 тисяч гектарів державних угідь. Тоді після 2 днів слухань суд заарештував Сольського, втім, за кілька годин він вийшов під заставу 75,7 мільйона гривень. Застави і повернувся до виконання обов'язків.
Національне антикорупційне бюро України висунуло звинувачення екс-голові аграрного комітету Верховної Ради, чинному міністру Миколі Сольському в заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень та спробі заволодіння землею ще на 190. Оновлення, поки я готував цей матеріал для цього відео, з'явилась нова інформація. Уряд України призначив Тараса Висоцького міністром агрополітики, а Василь Шкураков тимчасово виконуватиме обов'язки міністра інфраструктури, повідомив у вівторок представник уряду Верховній Раді Тарас Мельничук. Тобто, як бачите, Польща відмовилась розмовляти з політиками, яких підозрюють в корупції, не то що підозрюють, їх заарештували, які просто виплатили 75 мільйонів, з, мабуть, зарплати взяли, і їх відпустили. Тому польська сторона сказала: ну, ми з такими людьми переговори вести не будемо, вибачайте. І, бачите, послідувала одразу реакція України. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. З вами Мігрант. До побачення.